Конотопська битва, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Пошуки нового союзника. Друга половина сімнадцятого століття розпочалася для України з важких випробувань. Козацька держава була наймолодшою з-поміж інших на мапі тодішньої Європи. Їй доводилося боротися за виживання, утверджувати свою роль на міжнародній арені і водночас визрівати як державному організму. Однією з визначальних подій в її історії було встановлення в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році протекторату московського царя над військом запорозьким. Обидві сторони вкладали в цей протекторат абсолютно різний зміст. Козаки розглядали Переяславські домовленості як рівноправну угоду, що гарантувала військову допомогу проти Польщі. Що ж до Москви, то вона прагнула одностороннього підпорядкування війська Запорозького своїм інтересам. Про спробу знайти альтернативу Москві свідчить укладення наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят шостого року українсько-трансильвансько-шведсько-бранденбурзького військового союзу, спрямованого проти Польщі. Новий гетьман. Утім, ці події збіглися зі смертю Богдана Хмельницького. Нагальною потребою стало обрання нового гетьмана. Це був перший випадок зміни очільника гетьманату, яка на той час іще не мала відпрацьованої процедури. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року на Старшинській раді новим гетьманом було проголошено Івана Виговського. Він прагнув піднесення суспільної ролі козацької старшини, яка зайняла місце, що його раніше посідала шляхта. Гадяцька угода та Велике князівство Руське. Розчарувавшись у московській підтримці і відчувши з боку царського уряду загрозу своїй владі, гетьман спробував повернутися під протекцію польського короля. Підсумком цього стала угода, підписана у вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року в Гадячі. Цей документ мав перетворити козацький гетьманат на Велике князівство Руське, яке ставало рівноправним членом оновленої Речі Посполитої. Внутрішня модель цієї держави ґрунтувалася на поєднанні козацьких форм державності зі шляхетськими. Країною мав керувати король, якого обирав парламент – Сейм, що складався з представників послів від усіх провінцій. Передбачалося, що Польське королівство, Руське й Литовське князівства узгоджуватимуть між собою зовнішню політику, але при цьому матимуть окремі сейми, адміністрацію, судочинство, фінансову систему та військо. Вища влада у Великому князівстві Руському належала довічно обраному і затвердженому королем гетьману. Церковну унію за умовами трактату скасовували, надаючи православним ієрархам разом із козацькими старшинами місця в сеймі. Наступ московського війська. Московське військо, що вирушило в Україну, складалося з тридцяти п'яти — сорока тисяч вояків. Основна мета походу полягала у просуванні московських військ у глиб України, що мало б схилити Виговського до поступок і капітуляції. Втім, воєвода Трубецькой не міг залишити у своєму тилу козацькі підрозділи та залоги, здатні перешкодити його комунікаціям. Це загрожувало б успішному продовженню походу.
Під стінами Конотопа. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московська армія впритул підійшла до найважливішого пункту українсько-московського прикордоння – Конотопа. Конотоп був невеликою фортецею, захищеною дерев'яними та земляними укріпленнями. Брак мурів і артилерії компенсувала залога. Її кількість разом із мешканцями становила до чотирьох з половиною тисяч чоловік із козаками Ніжинського та Чернігівського полків на чолі з досвідченим командувачем, ніжинським полковником Григорієм Гуляницьким. Трубецькой, очевидно, не розраховував довго затримуватись під Конотопом, сподіваючись схилити його залогу до капітуляції і продовжити рух далі. Однак спроба оволодіти містом з наскоку провалилася під час першого ж штурму. Зрив наступу означав, що буде тривала облога. У пошуках союзників. У цей час Виговський наполегливо шукає нових союзників. На початку тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року він заручається підтримкою Туреччини та військовою допомогою Кримського ханства. У першій декаді травня Іван Виговський з козацькими полками й татарами вирушив на допомогу обложеному Конотопу. Козирем гетьмана в цій кампанії мала стати допомога кримського хана, війська якого вже у травні почали прибувати в Україну. Вони очікували збору козацьких полків і сприятливого моменту для переходу у наступ. У червні козаки Виговського разом із татарами звільнили від російських залог південь Полтавщини. Для гетьмана це стало сигналом для активізації дій проти основних сил армії Трубецького, що тримала в облозі Конотоп. Становище блокованої зусібіч фортеці щодня погіршувалося. Було майже зруйновано вал. Залога потерпала від нестачі води, продовольства і боєприпасів. Висилаючи до московського табору розвідувальні під'їзди, союзники почали готуватися до вирішального зіткнення. Переддень битви й сили супротивників. Гетьманське військо. Напередодні битви в таборі Виговського перебували генеральні судді Герман Гапонович і Федір Лобода та вісім право і троє лівобережних полковників: Іоанникій Силич – Чернігівський, Петро Дорошенко – Прилуцький, Тимофій Цицюра – Переяславський, Михайло Ханенко – Уманський, Іван Вертелецький – Кальницький, Остап Гоголь – Подільський, Іван Богун – Паволоцький, Іван Кравченко – Білоцерківський, Іван Лизогуб – Канівський, Филон Джеджалій – Черкаський, Іван Креховецький – Корсунський. Армія Виговського складалася з козацьких та найманих полків загальною чисельністю сімнадцять-двадцять тисяч чоловік. Татарське військо. В Україну союзник Виговського хан Мухамед Гірей привів чотири найбільші орди – Кримську, Білгородську, Ногайську, Азовську і Темрюцьких черкесів. За різними підрахунками, під його орудою перебувало від тридцяти до сорока тисяч вояків. Татарське військо поділялося на важку та легку кінноту.
Московське військо. Армія Олексія Трубецького, що протистояла союзникам, поділялася на відділи, так звані боярські полки. До складу кожного з них входила піхота, кіннота та артилерія. Елітною частиною московського війська був полк кінної гвардії царя, що складався з нащадків князівських родів Волконських, Щербатових, Козловських, Шаховських, Мещерських. Конотопська битва. Переддень битви. двадцять четвертого червня союзники об'єднали свої сили неподалік Конотопа. У переддень вирішального зіткнення більша частина московського війська перебувала в таборах і шанцях, окопах довкола Конотопа. Трубецькой, достеменно не знаючи ні про сили, ні про плани Виговського, вирядив йому назустріч передовий загін чисельністю від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч вояків на чолі з воєводами Григорієм Ромодановським, Семеном Пожарським і Семеном Львовим. Не маючи достовірної інформації про суперника, боярин виділив під їхню команду переважно кінноту. Вона мала з'ясувати напрям просування противника і, як сподівався Трубецькой, розсіяти його нечисленні сили. Дочекавшись відомостей розвідки про пересування Трубецького і згуртувавши всі свої війська, двадцять сьомого червня Виговський обозом рушив до Конотопа. Він оточив себе татарськими чатами, що відстежували рухи московитів. На підході до річки Борзни наперед висунулися козацькі підрозділи. Один із них атакував і розбив московську кінну партію. Зі свідчень полонених стало відомо, що неподалік розташовано основні сили передового загону Трубецького, який охороняв армію князя і контролював переправи через річку Куколку. Звідси союзники, готуючись уже до безпосереднього зіткнення, вислали потужний козацько-татарський загін у напрямку до переправ через Куколку. Тут, на переправі, в селі Соснівці, козацько-татарський авангард розгромив московський передовий відділ, захопивши полонених. Це зіткнення мало фатальні наслідки для московитів, адже засвідчило слабкість їхньої розвідки та повну непоінформованість про перебіг подій і сили ворога. Московські воєводи аж до останнього моменту не знали про те, що Виговський з'єднався з основними силами кримців, тож недооцінили суперника, який мав істотну перевагу. Крім того, Трубецькой та його оточення достеменно не знали про те, звідки Виговський спробує надати допомогу обложеним, чи то з західного напрямку, чи то з південного. Початок. Уранці двадцять восьмого червня Виговський з козацькою піхотою, найманцями і частиною татар вирушив просто на Соснівку. А хан з рештою орд висунувся на схід від Соснівської переправи. Ще один невеликий козацько-татарський загін форсував Куколку на захід від Конотопа і розташувався за лівим флангом противника. Трубецькой надіслав своєму передовому загону значне підкріплення, зосередивши біля соснівських переправ практично всю свою кавалерію. Керівництво цими силами він доручив воєводі князю Григорію Ромодановському, загальна чисельність військ якого становила близько шістнадцяти-сімнадцяти тисяч чоловік. До цих підрозділів готові були долучитися головні сили Трубецького.
Близько другої години дня московська кіннота форсувала Куколку і завдала раптового удару татарській кінноті та гетьманським найманцям, які утримували позиції перед основними силами Виговського. Потужному удару ворожої кавалерії протистояли спішені гетьманські драгуни, які отримали наказ окопатися табором. Під його вогневим заслоном козацька й татарська кіннота спочатку герцями, а потім контратаками намагалися зупинити наступ суперника. Московські воєводи, які звикли перемагати козаків у коротких сутичках, явно не розраховували на таку організовану і рішучу відсіч. Після підходу основних сил гетьманського війська драгуни й козацька піхота відкинули московитів на протилежний берег, відкривши шлях для контратак козацької і кримської кінноти. Позиція, на якій розташувалися сили московського передового загону, була добре захищеною з флангів, що давало змогу Ромодановському вперто стримувати атаки козаків і татар. Дезорієнтовані двобоєм із гетьманськими полками, воєводи не помітили, як хан з частиною орди обійшов їхню позицію і розташувався в тилу та на крилах. Кульмінація. Дочекавшись завершення обхідного маневру, гетьман розпочав удаваний відступ. Його шлях пролягав вузьким заболоченим яром, що був річищем пересохлої річки. Московити сприйняли відступ як свідчення свого успіху, сподіваючись швидко довершити розгром супротивника. Наздоганяти козаків, що відступали, кинувся відділ князя Семена Пожарського, досвідченого й хороброго воєводи, під орудою якого було кілька сотень московських дворян і жильців государєва полка, рейтарські та драгунські полки. Заманивши кінноту Пожарського удаваним відступом у глиб урочища, Виговський наразив її на удар татарської кінноти, яка, дочекавшись слушного моменту, вдарила на московитів з тилу. Напад був настільки несподіваним, наскільки й сильним. Він відрізав практично всі сили передового загону від Конотопа. Передові московські полки, що йшли в голові переслідування, були знищені менше ніж протягом години. Вступ до битви ханської кінноти став сигналом гетьманському війську для контратаки московитів. Зупинивши відступ, Виговський усіма силами атакував дезорієнтовані московські війська. Пожарський несподівано для себе з'ясував, що практично всі його сили тепер потрапили в глибоке оточення. Розкішно вбрана царська кінна гвардія опинилася під пекельним вогнем татарських стріл і козацьких шабель. Розпочався поспішний відступ, що швидко перетворився на безоглядну втечу, у якій врятуватися пощастило небагатьом. Затиснуті в оточенні, війська Пожарського боронилися ще кілька годин, але зрештою були практично всі винищені. Татари й козацька кіннота вдерлися до ворожого табору, залишеного за переправою, і довершили розгром московитів. Фінал.
Результат битви став для московського командування несподіваним, ба навіть приголомшливим. На бойовищі полягло й було полонено двоє з п'яти воєвод Трубецького – князі Пожарський і Львов, чи не найдосвідченіші кавалерійські воєначальники московської армії. Понад чотири тисячі вояків убитими й полоненими. Втрати союзників були хоч і меншими, до двох з половиною-трьох тисяч вояків, але промовисто свідчили, наскільки важкою і кривавою виявилася здобута перемога. Протягом усієї битви Трубецькой поводився пасивно, нічого не зробивши, аби подати допомогу своєму передовому загону. Фатальну роль зіграла відсутність розвідки й легковажне ставлення до бойових якостей гетьманського війська. Після низки перемог над козаками нищівність поразки сприймалася особливо гостро. Після день битви та її наслідки. Відступ московитів. Тільки-но перші втікачі повідомили Трубецькому про розгром його передового загону, воєвода наказав своїм військам знятися з позицій і зосередитися в таборі на північ від Конотопа. Виговський разом із Мухаммед Гіреєм намагалися блокувати основні московські сили, виславши декілька кінних партій, щоб знешкодити розвідку Трубецького і перерізати переправи через річку Сейм. Основні сили союзників уже двадцять дев'ятого червня наблизилися до московського табору поблизу Конотопа й, оточивши його, розпочали гарматний обстріл. Переслідування табору, який повільно рухався в оточенні татарської та козацької кінноти, тривало ще протягом трьох діб. Армія Трубецького в період відступу втратила щонайменше двох тисяч чоловік убитими й близько п'ятьох тисяч пораненими. четвертого липня його війська досягли Сейму, за яким відкривався прямий шлях до московського кордону. У полоні страху. Тріумф Виговського під Конотопом заскочив зненацька не тільки Трубецького, але й московську столицю. Приголомшливі звістки про загибель щоразу нових родичів долинали до столичної аристократії та дворянства упродовж кількох днів, а моторошне попередження про страту полонених змушувало готуватися до найгіршого. На найближчих підступах до Москви в очікуванні татарських нападів зчинилася паніка. Поміщики й селяни кидали свої домівки, тікаючи під захист міських мурів. Тим часом Трубецькой із залишками свого війська заледве міг прикрити степовий кордон. Переддень руїни. Приготування московитів до оборони, втім, виявилися марними. Татарські орди незабаром мусили повертатися до Криму, де на їхнє кочовища вчинили напад запорозькі козаки Івана Сірка. Відхід татар не означав завершення військових дій на лівобережжі, які обіцяли спалахнути з новою силою. Відсунувши московські війська за північний кордон, Виговський отримав можливість для остаточного підкорення своїй владі теренів Гетьманщини. Після Конотопа Україні судилося ввійти до одного з найтрагічніших та найсуперечливіших періодів своєї історії, рясно политого кров'ю, запорошеного попелом й омитого сльозами – руїни.
Випробування на життєздатність козацька держава мусила проходити одночасно борючись із трьома потужними сусідами – Польщею, Росією та Туреччиною, і доводити всій Європі, на що здатні її армія та політичний провід. Тріумф козацької зброї. Конотопська битва виявилася одним з найгучніших військових зіткнень початкового етапу руїни. Для молодої козацької держави вона була першим масштабним і успішним зіткненням з армією колишнього союзника і протектора – Московської держави, військо якої було достойним противником гетьманського війська. Для московської сторони поразка під Конотопом стала одним з найчорніших фрагментів її військової історії. Чи не вперше від ординських часів військо московського царя завдано такої втрати, коли було винищено найпривілейованішу та найродовитішу його частину. У військовій історії шальки терезів працюють дуже чітко – виграє сильніший. Під Конотопом козацьке військо та держава довели це своєю перемогою.